Трасу Київ Чоп відкрили для руху. Нагадаємо, через негоду сотні водіїв потрапили у снігову пастку в районі села Йосипівка. Тут утворився багатокілометровий затор. Сьогодні зранку подія носила статус надзвичайної. Хоча перші автівки, а це легковики, із корка вирвалися вже о п'ятій ранку. Вантажівки зарухалися після обіду. Рятувальні роботи не припиняються від суботи. Снігові замети ліквідовували силами Ем Ен Ес, військовиків і навіть залізниці. Не лишилися осторонь і місцеві жителі, які підтримували заручників провіантом, а також пропонували прихисток у власних будинках. Водночас дотепер не згортають роботу рятувальних наметів. Тут знаходять прихисток вже не водії, а самі ліквідатори. Впродовж цих днів рятувальну операцію курує очільник Львівщини Михайло Костюк. І саме зараз Михайло Дмитрович, який щойно повернувся з Бродівського району, прийшов до нас у студію. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Михайло Дмитровичу, яку оцінку ви даєте дорожникам, і МНСникам, і, зрештою, синоптикам, які б мали спрогнозувати негоду?
Ви знаєте, ми е, завжди вміємо боротися з негараздами. І коли стається негаразд, у нас тоді відбувається серйозна мобілізація, всі дістають роботу і таке інше. Але кожен раз можна так спрацювати, щоб цього не було. Я думаю, що оцінку ми будемо давати всім, хто е, брав участь у процесі ліквідації. Ми обов'язково повинні дати оцінку всім службам, які є причетні до своєчасного прогнозу. Але якраз е, в цьому випадку відбувся такий банальний збіг обставин, при яких погода е, нас не бавила. І е, під час серйозних, цього серйозного погодного катаклізму дуже багато є питань до всіх учасників цього процесу. Від дорожніх служб, самих учасників дорожнього руху, це водіїв, стан, технічний стан технічних засобів, які рухаються на дорогах і так далі.
Вже є повідомлення прокуратури про ініціювання службової перевірки, аби встановити винних. Прокоментуйте це.
Я не думаю, що стоїть питання шукати винних, а е, перевірку треба робити обов'язково, тому що є система законодавства, яка регулює, регламентує роботу тих чи інших е, підрозділів. Наприклад, ми зараз побачили, що м, в законодавстві треба також робити зміни в плані того, в плані взаємодії різних служб. Наприклад, як працюють підрозділи Ем Ен Ес і підрозділи Укравтодору, хто в кого в підпорядкуванні при виникненні надзвичайної ситуації, хто повинен бути головнокомандуючим на цьому фронті, тому що це фактично фронт. Нам прийшлося деякі моменти вирішувати в ручному режимі. Я б хотів, щоб ми в області відбудували систему, при якій буде, а, своєчасне повідомлення, Після того, якщо вже сталося, нема куди діватися, тоді повинні бути чітко відпрацьовані регламенти, хто перший, хто другий, хто фінансує, хто виконує роботи. І, звичайно, ми побачили, що є дуже великий резерв, це мобілізація приватних структур, які на умовах оплати можуть виконувати таку роботу. Громадські організації. До нас на, вночі приїхала група е, джипінг, львівські е, е, любителі джипів, які добровільно виконували роботи по витягуванню е, застрялих автомобілів. А ще більше здивування, коли вночі приїхала група е, молодих людей на снігоходах, і вони надали величезну допомогу у розвідці, тому що такі були ділянки, де добратись без спецзасобів було фактично неможливо.
А у нас фактично не було таких спецзасобів.
Ну, на жаль, сьогодні в області немає жодного снігоходу в розпорядженні наших оперативних служб. І це вже є питання до розгляду. Я сьогодні дав доручення розглянути питання. У нас в Карпатах під час лижного сезону, ну, як мінімум, два снігоходи потрібно мати в розпорядженні, щоб оперативно доставити людей в разі небезпеки.
У засобах масової інформації з'явилась е, така інформація про те, що ділки начебто намагалися продавати заручникам снігового полону хліб по п'ятнадцять гривень. Ви постійно перебували на місці події. Е, як ви це прокоментуєте і що було насправді?
Ну, <clears throat> я думаю, треба дуже, дуже, по-перше, дуже обережно. Люди, які знаходилися в сніговому полоні, це, це суцільна емоція. Я не думаю, що наші жителі області могли дійти до такого, щоб займатися цими речами. Та й це не є факт заробітку. Могли бути просто емоції з однієї сторони, люди довго перебували в сніговому полоні. Хтось, можливо, хотів спеціально придумати такий штампик для нашої території. Я чув це сьогодні вже два рази. Я думаю, ми будемо акуратні в таких коментарях.
А як себе поводили місцеві жителі, мешканці?
Дуже добре. Ви знаєте, мешканці, по-перше, доїзд до сіл є непростий від траси. І коли сталася завірюха, дороги також були перекриті. Але багато людей, які були на, в сніговому полоні і прийшли в село, вони дістали прихисток. Мені розказував водій, він, він їхав зі сторони Києва, він добрався до крайньої точки, поки можна було їхати на позашляховику. І просто постукав у двері, його пустили до, до будинку, і він там переночував.
Тобто співпраця була налагоджена?
Я однозначно, і я думаю, що в цьому плані ми, як патріоти свого краю, ми повинні бути уважні до тих суджень, які нам нав'язують.